В принципі, можна собі спокійнесенько себе почувати і без авіку. От, але, ну, звісно, коли він є, це теж е, є перевага. Щодо нюка, що
Мають велику перевагу, як на мене, бо у них є позиції, бо у них є запланчена бомба. І тепер час грає саме на їх користь, і тепер доведеться просто боронити. І ось вилітають троє одночасно з вентиляції, йдуть на сайт.
А Тезис розуміє, що зараз спина буде підтискатися, треба щось робити з виделкою, не виходить. А Дюпрі знаходиться знизу за ящиком, йому зразу вішає перфекто, залишається Кедіан та Зіфон, бомба стоїть, нагадую, її можна дефати і просто віддають. А там нема, до речі, дифузів, і це все ж таки шанс, але Зіфон перший, другий, і не вистачає все ж таки демеджу, хоча Зіфон йшов до кінця.
Оу! Зброю на такій відстані. І зараз ще такий кут незручний, котрий, можливо, одразу не чекнуть, але ні, вони дивляться чітко туди, і все одно три гравці не впоралися з керуванням.
Як же вони зафейлили насправді? Все було надто добре для команди Heroic. Один Аксель знизу з імпехою, можна було хоча б один на один його розміняти. Вони цього не зробили. Бомба стоїть, Дюпрі вішає по Хобіту, залишається Дюпрі останній проти всіх, і все ж таки другий раунд для Cloud nine.
Три.
Хоча нас...
Хоча позиція, скажімо так, була специфічна. Дійсно, в Акселя тим часом специфічні позиції, як бачимо, це просто вилізти на скелю. Адже вже Чек Електронік пробігає кудись тут Кейдіан, знову ж таки ловить Хобіт. І, ну, це така важка історія на вулиці. Намагатимуться хоча б тулити бомбу, але і тут є питання.
А, непоганий хедшот для Еліка, падає Бумич, тож все ж таки А-плен зайнятий, бомба ставиться, Хобіт не знати, чи буде ризикувати, грає у прибудові, перед ним смок, тим часом спину підтискав Аксель, але С'юш його контролював, і все ж таки цей раунд, мабуть, вже відійде хлопцям з Heroic.
У!
Тут вони зробили все дуже круто. Перфекто, правда, йде до кінця, забирає Тезиса, падає Зіфон. Оу, от знову фейл від Heroic. Все ж було добре, хлопці, що ви робите? Два в одного тепер С'юш, він вирішив обійти. Бомба просто дефається Хобітом до кінця, але немає дифузів, і це може зіграти на руку насправді. Три секунди він іде! Вихід!
Вперед!
І він не вбиває Хобіта, хоча якби попав в голову, то раунд.
Кілька раундів буферних, якщо ти десь тупиш, не можеш зібратися. Зараз такого вже немає. Ох, оце зустріч! Спалився Хобіт, С'юш по ньому проїхався. Треба йти далі, якось відбивати це, але знизу Аксель чекає на них, його теж вбили!
Тепер Бумич є. А, спускається вниз хлопці з Heroic, Бумич забирає першого, а, додає демеджу по Дюпрі. Дюпрі все ж таки впорався з Бумичем. Тут же точно а, вони не будуть сейвити.
А,
Зіфон, до речі, електроніка, мабуть, забере. Тут явно не очікував побачити супротивника, але Cloud nine, тому що зараз один девайс і Тисяча зверху, тобто немає грошей, якщо чесно, в Клаудів.
команду Перфекто отримав.
Але так, просто проходять. А, тут, до речі, нікого в ангарі немає, їх ніхто не чує. Перфекто, правда, почув. За К сорок сім приймає першого, другого. І це плюс один для команди Cloud nine. Ще й Дюпрі сорок вісім хп залишається, тож у Клаудів з'являються непогані шанси.
При цьому Дюпрі такий кут, можливо, зіграє як певний off-angle, де його не чекають. І таке, до речі, працює. Хобіт від'їжджає, далі можна рухатись. Бумич також там знизу присутній, але Дюпрі його хоче забрати з собою, але той чекає дуже погано. Як же файно тут сховався Сью. Ой, Сью ж кажу, як же тут добре сховався Дюпрі. І все-таки все спрацювало файно. В спині Електронік не вийшло.
Аксель пробує реалізувати юсп, не виходить. Дюпрі червоний все ж таки тікає вниз. Аксель підбирає К сорок сім, і він залишається один проти двох. Спробує взяти цей клач і, до речі, ух, Зіфон контролював прибудову все ж таки.
Планово діяти.
Беруть.
Зараз якраз напад обережно на вулиці створює імітацію дуже потужної присутності. А тут який bait, Зіфон стрибає, виходить Кейдіан, вбиває опонента на рампі. Дуже файно відкривають вони ту точку, але паралельно ще Теса в смоках. Якщо на вулиці знайти цей фраг, головне самому не стати фрагом, інфа є! Електронік по інфі і виходить.
Дуже добре зіграв на цій позиції. Один, правда, раз в нього вийшло забрати трьох з МПхою. Але ось зараз, знову ж таки, сидів з емочкою проти, там, ну, і Яка міг йому повісити, і снайпер проти нього вийшов. Якось так. Ну, можливо, вони думають, що от є трійка гравців, яких...
Позиції на гаражі, що там відбувається на скелі, вони намагаються його якось задушити натовпом, він ховається, його прострелюють і в результаті таки добивають. Він розумів, що закінчиться це погано. Ну ось, першим номером він не хоче. На рампу вирішують вийти команда Героїк. Ай-яй, як же їх тут сильно зустрічає Аксель. Хоча на перший погляд це було легко для них.
Теза забирає Хобіта, ситуація три в два, але вже все good.
Вийшла.
Smoke відкинули, Бумич зараз пробує просто вийти, прошити. вісім секунд до кінця, бомба все ж таки встигає ставити її Кейдіан, і залишається Перфекто один на радіо.
Вигравала, хоч і дуже мало, ну ось за що я особисто переймався, але, але, але. Кумедно, що Дюпрі прийшов в часи, коли там такі скандали відбувалися в команді, оці ці решафли, коли там а кікніть Кейдіана, ми залишимося, ні, ми не залишимося, оце от все. Коротше, так буває.
Начебто готова заходити на А-сайт, будка двері. Бумич тим часом тисне будку, і Зіфон був до цього готовий, але Зіфон червоний. Електронік тим часом розібрав Дюпрі, вихід ще від Перфекто. Тим часом підтискають радіо, і досить нестандартна тактика від команди Cloud nine спрацювала.
Вже за атаку мати п'ять, вони йдуть вперед, Електронік буде читати по інформації, але його читає ще краще. Чого не скажеш про Акселя вже втретє чи вчетверте на цій мапі.
Аксель грає актив.
Авік.
Девайс насправді для обходу не дуже вдалий. І тим паче його контролює Хобіт, який помітив тінь і е, зробив easy постріл. До речі, що ось <laughs> його настільки буде е, видно заздалегідь, а, якщо е, там би хтось стояв.
Взагалі не знав.
Тобто там М-ка могла стояти, і Авік, будь-хто. Тим часом, ой-ой-ой, помилочки. Від двох гравців команди Cloud nine падає Перфекто. Бомба встановлюється, є розуміння, що один вентиляція. Хобіт тим часом заходить у будку, а не тисне двері. І Зіфон таким чином виживе, але Хобіт, можливо, зайде в спину С'юшо. Реалізував свій п'ять сім. Тим часом Зіфон зараз забирає все ж таки Акселя і залишається в ситуації один на один. Бомба, він її пікнув, далі флешка. Зіфон ризикує все ж таки, Хобіт тащить clutch.
Ой!
Ну, треба було, мабуть, спробувати стояти до кінця.
Так буде відбуватися.
Ще один раз.
Ну, це буває. Нічого страшного. Головне, що команда підтримала. А далі що, Зіфон летить і одразу смерть. Знову ж таки, та ж сама позиція. Яка біда. Просто жах. А тепер Хобіт спробує якось відіграти проти Тесуса або Кейдіана, або не знаю, кого там ще на вулиці. І Кейдіан в результаті з'їв damage, але живий.
Далі якісь флешки від Кедіана.
І ось він.
Тезус під них починає а, тиснути. Де на степі перевіряє зараз правий куток. Тут Аксель. Наразі він робить kill. Знову проблемки у команди Heroic. В Кедіана дев'ять відсотків. Ну і три в п'ять, п'ятдесят п'ять секунд до кінця. Можливо, є сенс засейвити. Кедіан відкрив двері, забрав Акселя, але також був Електронік на тій самій позиції, тож він впорався з червоним.
Дев'ятку снайпером.
Знову така та сама ситуація. <laughs> Але тут все ж таки С'юж.
А...
Бумич щось не помітив. Ну, можливо, не під таким кутом він сидів. Ще одна flash від Перфекта, він знаходиться в будці. Дюпрі е- тим часом С'юж ставить по Хобіту.
Оу!
Перфекто так нічого і не зробив. Це два в два. Бомба ставиться на дев'ять. А, не досить зручно, але Дюпрі зараз користується смаком, який е, тут лежав, і він пройшов.
Який стрибок!
Його побачив Перфекто, він стрибав над смаком. Та залишається С'юж червоний за іксом, в нього п'ятнадцять відсотків. Електронік Перфекто виходить, перший пішов, але не вистачило хелспойнтів, тож ще один раунд для Cloud nine будкою двері.
І подивляться.
Та, біда, треба щось думати, йдуть на рампу. Саме тут знаходиться Бумич, він чекає земочку, його починають пушити, передає інформацію, майже вмер, до речі. Залишається буквально дев'ять хелспойнтів, і за ним вже повноцінна така ось е, історія з, з догаданням. Опа, почекайте, Бумич все, Кедіан паралельно вже е, помирає від Перфекта, що мені не сподобалося, але Дюпрі все-таки ситуацію наче рятує. Вони плантять бомбу, чотири в три, биті. Навіть гравці, в тому числі з команди Cloud nine, саме, саме в кінці, але це так же не працює, як на мене.
Потуги Перфекто.
Перфекто навіть намагається якось кута почекати. Окей, вони йдуть вперед, але, як бачите, ні. Ні і ще раз ні. Залишається Аксель та Перфекто проти трьох. Знову ж таки, навіть зараз вони не відступають. Пробиває Перфекто по С'юшу. Та що ж таке?
Ну що, непогано собі візьмуть.
Мінімум героїки.
А, побігли через прибудову, попали в head гравцю, який чекав вулицю, ідуть далі, Кедіан вмирає. На А-пленті залишається всього один гравець, це Дюпрі. Його, до речі, що не спалили? Його не спалили, <laughs> він робить kill, Ерік падає, залишається перфекто. Таке враження, Дюпрі міг взагалі сидіти до кінця, щоб ви вона лежить десь на точці А.
Вибачте,
С'юш і Дюпрі впали в будку, але перфекто дивиться і чомусь не зміг заїмити.
Біля будки.
С'юш робить kill. Залишається Бумич один проти двох, ну і по ньому інфа була, що він в прибудові. А Дюпрі розвернувся невчасно. сімнадцять хп в Бумича. Він бере все ж таки бомбу, сорок секунд до кінця. А, вирішив її не ставити. Помітив знову опонента, тепер іде в будку і спробує, можливо, вийти на рампу. Ну, в С'юша насправді все прекрасно, якщо чесно. Він біля а, вентиляції, він таким чином може досить швидко піти на точку Б, якщо треба буде, або просто залишитися а, і чекати А. Ну і Бумич вирішив постояти. Тобто ця іміта... це, це, це стояння від Бумича — це свого роду імітація того, що він на степі обережно пішов на рампу, і що він там десь на Б вже може поставити бомбу. А я ж казав, що С'юша позиція класна, але от за імом не вийшло. Бумич бере пістолетку і вирулює.
І зараз треба просто повторити такий результат. Летить Бумич е, тут з мейну настільки легко на скейті заїжджає, що аж страшно, перфектно десь там з Дюпрі намагається знайти. Дюпрі сховався внизу. І починається біганина. Хвилина п'ятнадцять. Зіфон, твій момент.
І це дев'ятий раунд для Cloud nine. Опа! Ось цей peek.
Є.
Далі він спробує ще типу нінджа дефу зробити, але дефузів в нього немає, він просто йде десятку, але бомба вибухне, Зіфон, ти вмираєш.
Та ні.
Ну, якщо чесно, не знаю, що з Бетері.
<laughs> Воно того
Енергетик з винятково насиченим та м'яким смаком для твоїх переможних каток. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Тим часом Аксель виходить на А-сайт, робить два мінуси. Далі знову коктейль Молотова на дев'ять і знову до побачення, скоріш за все. Хоча десь Хобіт загинув, але нічого страшного, все одно три на три.
Знаходить. Бумич не дивиться просто зараз дев'ятку. Та що ж таке таймінги погані. Якби трошки раніше Зіфон вийшов, все, це був би повноцінний успіх. Але ні, на жаль, він трошки не встиг. Електронік відходить на вулицю. Зараз, до речі, може ще когось забрати, але якось рукою прямо відвело, і такого не станеться, шановні. Детонація бомби, Аксель ще в спину може навіть дати демеджа, але не більше. Десятий раунд для команди Cloud nine, не дивлячись на реально дуже красивий ври...
Рахунок Cloud nine треба взяти три. А подивимося, чи все ж таки буде цей камбек від Heroic в другій половині чи ні. Наразі вони мало що можуть зробити, але тепер нарешті і авік є, і а, все на світі. Кедіан цей авік ніяк не реалізував.
А.
За кондиціонером знаходився він під дев'яткою. Тим часом помилочка від Тезеса і Зіфон С'юж Дюпрі. три в п'ять.
Насправді, дійсно, не йде гра в дуже дивних ситуаціях. Кедіан, ну, об'єктивно погано пікав, тільки що зараз у Зіфону там такий сюрприз вийде. Ой, біда, з дев'ятки стільки людей, три поспіль. Дюпрі забирає перезаряджання, його же пушать, тому не буде дива. А я вже сподівався зараз Дюпрі як збереться сам І самотужки.
Вниз. А тим часом його тімейти стоять на десятці. Прилітає хаєшечка. Далі коктейль Молотова. Має згорати, якщо чесно, Кедіан. Так і є. Коктейль тепер на дев'ятку, але знизу ще один гравець, це Зіфон. І в нього, в принципі, непогана позиція, непогана aim. Дивимось. Тезис забирає все ж таки Бумича, також біжить хелпати сайт Б. Ось він, Зіфончик. Ну, першого має забирати. Цікаво, чи буде другий. Є другий, є третій. І тепер, можливо, квадрокіл. Досить непогано попадає по перфекту. І нарешті команда Героїк, судячи з усього, візьметь раунд.
Не вистачало цього дуже давно, щоб хтось проперся. І нарешті це стається в виконанні Зіфона.
Опція.
Просто все ще можна з цим працювати. Летить на вулиці колектив нападу, проходить, до речі, через кута Електронік. Він, здається, не читається, його не почули. Там хлопці захисту з гранатами, але все одно встигає відреагувати Кедіан. Може зараз ще два поспіль, але це було вже від Тесоса.
Та насправді можна. одинадцять сім – це рахунок на нюці, особливо якщо команда все ж таки збереться за ка те, з яким можна працювати. Ну і тут вже дванадцятий раунд може бути в Клаудів.
І дуже важливо.
І, звісно, над цим треба працювати. Дюпрі перестрілює першого, тим часом Зіфон може зараз загинути від перфекта. І ось про що я казав. Один на один тепер. Кедіан також міг зіграти, як на мене, краще.
Перфекто проти перфекто.
Кедіана з'являється, не дивлячись на його fail на початку, шанс. Вихід. тридцять вісім хп, бомба, коктейль.
Nice!
О, Кедіан. Кедіан просто візьме цей раунд.
Виграє раунд.
Боже, що перфекто. Цупо, знаєте, от <laughs> якийсь анекдот можна просто а, придумати.
Ай, красунчик. <laughs> Треба ініціативу, і ти його на ній маєш ловити.
Якось грали.
Коротше, зустрілося два нещастя, що тут скажеш, і в результаті стакнулося так, де все-таки нам трошки більше подобається, так, чат? Бумича сканують в смоках, е, сканування пройшло успішно, Кедіан його вирубає. Те ж саме можна було б сказати і про Акселя просто на виході з будки. Але поки що успіху немає. Дюпрі намагається також просканувати, їх там троє дуже близько. Ну, насправді, треба якось відхила... відхиляти цей вихід, але... Але все-таки виходить. Нормально. Акселя вбили.
Падає вниз, він буде її ставити, ну і його спробують якось наздогнати. Кедіан зараз, можливо, помре. А, тим часом, <laughs> та, помирає, до речі, від Хобіта, а не від Електроніка. Електронік забирає рампол, Зіфон підійшов, знову відпрацював дуже гарно. Тепер Еліку треба підбирати плен. Зіфон виходить, Елік попадає, але triple від Зіфона, червоний, і, можливо, будуть спускатися вниз.
Ходять за ще один раунд.
Одразу коктейль Молотова на сходи, а тим часом смок розбивають хаєшкою. Тезис, правда, нікого не помітив, але Дюпрі разом з Зіфоном зараз цю вулицю будуть приймати.
Оу.
Перший пішов, в принципі, можна тепер відходити, все ж таки є більшість. Дюпрі тим часом бачить Електроніка, той був червоний, а Зіфону треба було тікати. Ні, він тисне, а він тисне разом зі всіма, насправді.
Ху-ху!
Це також непогана ідея. Перфекто Аксель, два в чотири. Взяти раунд буде важко, але Аксель робить два мінуси, і тепер ситуація два в два.
Як же воно напружено відбувається просто на вулиці команди Героїк. Вони вийшли вперед через Сігрид. Я думав, що зараз ось цей пуш їх же потім і переб'є, що вони самі так будуть помилятися. В спині Тесис, ай, добре чекає, але куди перезаряджати, пішов назад. І оце була дуже велика бідося.
Має вбиватися.
Аксель, Аксель, але поки що це не відбулось. двадцять дві секунди, він виходить боком, всього найкращого. Ось так, п'ять раундів поспіль. Ми таке вже десь дивилися, наприклад, на минулій половині.
Вони думають, тепер ситуація п'ять п'ять, як нам розігрувати.
Ну що?
Вийшли а, вниз все ж таки. Тут Кедіан у вентиляції, а Дюпрі падає, і це проблема насправді. А Кедіан робить два мінуси.
Оу!
Знову ж таки, помітив тінь і тупо на префайрі він <laughs> зробив перший мінус. Бумич тим часом а, червоний, перфекто забирає Тезиса. Бумич з тімейтами вийшов на точку А, і тут нікого в нас нема. Залишаються два гравці, і обидва вони знаходяться е, на рампі. І знову ж таки, чи зможуть вони таке взяти, невідомо. Гроші. А, гроші, грошей нема, вони пішли на сейф.
Пішли сейвить.
Це дванадцять п'ятнадцять.
Пішли сейвить, вони допоможуть. Ну, ось така історія. Вигідніше засейвити, головне, щоб до кінця це сейв було.
Сейв відбувся.
Я думаю, що це було дуже правильне рішення. І тепер вони йдуть відбивати свою майбутню перемогу. Йдуть вперед. До речі, так активно команда Cloud nine по вогню і по всьому, що тільки має. Сьюж працює по двом одночасно, Буці третій також майже впав, але далі не випускають. Як же добре зустрічають, але далі розвалюється Сьюж і Тесис і Дюпрі.
Ой-ой-ой! Два в чотири в якийсь момент була ситуація, а тепер перфекто.
Двоє в буці.
До сих пір її не дивиться, дивиться дев'ятку.
Чутно.
Кедіан виходить.
Чули? Та як?
Падає все ж таки, по Зіфону інфа також є. Тобто вони тепер розуміють, що він в дверях. Прилітає хаєшка, Хобіти перфекто, два в одного. Це перемога все ж таки команди Cloud nine на мапі Денюк.
Тут Мінімально.
Я би думав десь п'ятдесят на п'ятдесят, якщо прямо інферно, як Best of один дивитися. Подивимося. Електронік забирає Зіфона, і далі на Б-пленті ще два гравці. Cloud nine буде далі йти, буде тиснути. Кедіан непогано попадає, отримав smoke в обличчя, але тепер чотири в чотири.
Оу!
Тезиса, до речі, може тепер на третьому ящику і не перевірити. Він робить один kill, але Хобіт відповідає. Кедіан сорок п'ять хп. А, не вистачило явно смака а, сюди на труни. Підходить до Кедіана, до речі, teammate. Хобіт помітив першого, помітив другого, дав інфу, стоїть на дальньому ящику. Ну і поки smoke лежить по центру.
Зараз Хобіт все-таки тут ловити, але хто знає, може залетить так само і від захисту. Ні, вони втрьох розпікали вихід з хелпи, і Дюпрі залишається останній, чи він зможе потягнути такий нереально важкий клатч. Імітує, що відійшов, але насправді то він все ще тут, намагається розігратися, вони знають, що він десь там за церквою, але вже детонує бомба, вже не важливо. Але спроба була, який ніж, дядя, ти оце кидай, що ти ото біжиш. Вертаємо, купу своїх раундів віддали. Типу так, якраз те, що вони їх віддали, свідчить про те, що є проблеми у команди Героїк. А битва.
Героїк вирішили тиснути зараз middle. Перфекто робить разом з тімейтом два кіли. Залишається Кедіан та Сьюж. По Сьюшу є інфа, він помирає на лівому мідлі. І ось цей force не вдався командою Героїк на А-пленті.
І
Ось-ось загине.
Йде в спину Електронік, очевидно, що там шансів небагато, може, якийсь шальний хедшот, або ось так навіть в тіло забити, забрати девайс, ну, зі смоком повело трошечки. Таке буває, далі моліком він якось намагається себе дефати, навіть зробити якусь ініціативу, заходить смока. Саме тут перфект його чекав, ну, це плюс-мінус було.
Того не помітили і тепер грають обережно. А Cloud nine вирішили досить швидко, я так розумію, зайти на ребра, чи навіть зробити раунд три апартаменти. С'юж не був готовий, Кедіан промахнувся за ВП, і цьому раунду можна майже вже казати, можливо, до побачення. Хоча Бумич поквапився, але воно цього не вартувало.
Ну, а і prediction.
А тобто <laughs> нейромережа прекрасно знає, що таке вибити точку А. А ось тепер все помінялося. Один мінус в меншості, вже більше шансів для героїв, які тиснуть. Електронік робить один kill, попав по другому. Тим часом Максель грає у великих пісках. Дюпрі не дочекалися, але він все одно вмирає. Хобіт робить kill. І тепер ситуація один на один. Але Кедіан далеко за ВП. В нього, я так розумію, нема дифузів, друзі. Тож все ж таки Клауда беруть і цей раунд.
Забрати одного в голову, але якщо двох, то взагалі буде класно.
чотири.
Ні, нікого взагалі не забере. А далі Мактен через пів мапи, але проти пістолета це не важко.
Героїк. Єдине, що можна десь знайти, наприклад, Бумича, хоча насправді все навпаки. Бумич знайшов Зіфона, тепер контролює яму і прекрасно розуміє, що десь з діглом іде назад. Smoke карявий кинув.
Ай-яй-яй.
Ну, до речі, цей smoke міг би зараз на руку зіграти, але ні, вони тиснуть. Тезис робить кіли з дігла разом з Кедіаном.
Напої!
Кедіан мінус по Хобіту. І все ж таки виживає снайпер, тому тут, ну, в плюс. Ні, на що ж ти? А ну, він боявся, напевно, що його...
На цій мапі він же, як мінімум, доєднався до серверу. Ха!
Ой-ой-ой, зафейлив Хобіт, чомусь думав, що його не видно.
Здоров.
А Кедіан помітив дуло, Хобіт падає. Що ж, непогана ситуація тепер для команди Героїк, вони в бібліотеку.
Більшість.
Тезис, можливо, буде ризикувати.
О, давай, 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 пішов!
Перед ним багато гравців. Тезис влітає. Електроніка також він забирає, падає Бумич, залишається Аксель в соло на пленті, в нього нуль хп. І це перший раунд для Героїк. Буквально з декілька секунд планують зайти на точку Б.
Варто це зробити просто зараз, розуміється, Теса скидає запальну, а там ще й підсадочка поруч сидить Зіфон. Треба зустрічати, всі ігнорують, біжуть просто в сайт. У них є задача, вони її виконують. І зараз Тесесу варто просто вичекати. Разом з командою зайти на потужний retake, і все можна взяти. п'ять чотири.
І
Героїк зараз спробують захопити. Кидається запальна Б три, цю точку варто було почекати, і у них все ще є опції, вони йдуть вперед, С'юж биває на розмірі, і так само розварюється Хобіт. Останній Аксель в куті, на банані, зараз сховався і не встигає зробити нічого. Бомба знімається, час на це є, дефози для цього присутні, і скіл також.
кінці і тащили. Тобто їм вже треба включитися, їм вже треба а, тупо брати до кінця майже все. С'юж аркадить апартаменти, забирає електроніка, але Акселя він не чекав. Тож все ж таки ситуація чотири в чотири.
Ну і далі Клауда грають.
Легендарний раунд катається, флешечка накинулась, три килими, і ось вони вже вилітають в сайт. Але паралельно Дюпрі весь цей час може зіграти в спину, підкрадається і куди ж ти побіг, але все одно встигає відреагувати. Вбиває раз, кидає молік в... прямо в сайт. Кедіан! Прямо в такій ситуації все одно розгубився. Залишається Дюпрі, намагається...
Ну, нейромережа каже, що шансів більше в нас Cloud nine. І тут я погоджуюсь. А плен взагалі вибивати дуже складно. Бачите, один kill, все, два в три, а п'ять відсотків одразу. А статистично це десь так воно і є. Не дивлячись на проблеми з ХП Вакселя, Тезис падає, а залишається Зіфон один проти трьох і все. Зіфон пішов назад. Бачимо, що є гроші в героїв, щоб купити в наступному раунді.
І...
Зіфон, можливо, навіть дропчик якийсь оформить тимейту, там в Тезиса мало грошей.
Десь відволікаєшся, відчуваєш себе незручно, ну і купа інших там мікромоментів, купа розкидів.
Ну, а ми дивимося.
Мікромомент це в тому, що на банані пуш, і проти нього теж вийшли люди, але тільки одне вбивство від захисту, а у відповідь два від нападу. Відбивається банан, команда атаки його собі забрали.
А Сьюшу головне зробити два мінуси мінімум, тому що тімейти дуже далеко. А Сьюш просто вмирає, до побачення. Далі дорога відкрита, вони це розуміють.
Де.
Ще перевіряє додатково, звісно, ще якісь позиції, тому що, звісно, нічого з тим не поробить. Електронік бачить Кедіана. Кедіан падає, а це снайперська гвинтівка на хвильку. Ну і Дюпрі один на апартаментах буде сейвити. Тож,
Ну, вам не прикол якийсь. Люди з високим рейтингом знають, про що я кажу. А зараз, до речі, Електронік летить вперед з пе дев'яносто. Це називається вже побиття. Тільки так.
чотири в чотири гра. Атака в нас е, заходить все одно впевнено на точку Б. Тут Кедіан... Ой, Бумич перфекто випадково вбив.
Ха!
І все. Дюпрі, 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 Дюпрі. Його побачили.
Біда.
Дюпрі падає. Ну, не знаю, міг би, напевно, стояти просто.
То це просто не працює. Тесес десять на дев'ять, інша частина команди сильно від нього відстає. Єдиний, хто там плюс-мінус наздоганяє опонентів. Ось.
Аксель через апартаменти. Полетіла перша флеша на ребра, під нею заходять, чекають куточок. Далі виходять. Сьюш шістнадцять хп, досить багато втратив. Зіфон одразу отримує хедшот. Сьюша дійсно взривають. Кедіан хоч прийшов на допомогу, цього замало. Багато залежить від Дюпрі. Він на першому ящику виходить, забирає Бумича, забирає Хобіта. Як же Дюпрі перевертає цю ситуацію? Але Аксель може його забрати. Ні, Дюпрі ще один kill. сімдесят два відсотки. Перфекто один проти трьох. Перфекто. В нього є бомба. До речі, Перфекто може зараз обережно на степі піти кудись назад. Він пристрілює Тезиса, і він все одно залишається один на один проти Кедіана. І він знає, що Кедіан десь був під бібліотекою. Дюпрі, а, вибачте, а, Перфекто виходить, і все ж таки Кедіан його обійшов. А, ну, непоганий міг би бути clutch.
Робити.
Cloud nine, тридцять п'ять секунд до кінця, flash, Зіфон перевірив, але Електронік встиг зайти, а Бумич і Зіфона перестріляв.
Опа.
Тож цей спліт може вийти. Кедіан і Тезес вдвох знаходяться. Бумич неясно на що пішов на А, ну якось хотів стримати, можливо, хелпу, але насправді міг просто пожити. Кедіан вийшов допомогти, зробив мінус, але вдало виходить Хобіт та Аксель на точку Б. Опорник Тезес загинув, тож тепер ситуація три в два. Один відсоток в такій ситуації дає нейромережа.
Оу!
Цікава, цікава насправді.
Не, вона взагалі душить нереально, насправді. Ми, ми прикалювалися і кілька раз е, разом з Кваном з подібних ситуацій.
І Тезеса залишили, хоча фейкувати йому нічим, там гранат немає, він просто буде люркувати і не вгадує команда Cloud nine. Електронік вмирає, він тут був соло, тож...
Будь ласка!
Oh my God!
О, ні!
Бумич разом з тімейтами залишається на точці Б, Хобіт забирає Тезеса, на першому Хобіт все ж таки вмирає, Перфекто грає в церкві, падає Перфекто і все одно тут ще й останній Аксель, вони далі його тиснуть. Ну, мають його тут перевірити, вони розуміють, що тут була засідка.
Та куди?
Так, перевіряють. Аксель забирає першого і все ж таки вмирає від <laughs> Дюпрі. Ось так.
Пускають його навіть стіни, але він спробує підловити, і в нього, мабуть, вийде, бо там стрибає два гравці, обидва помирають. Зіфон та Кейдіан сходу перші ж секунди розчекав, вбив, втік. Така от біда. Електронік теж може спіймати Сіша, або ж навпаки, тут одразу ще розвалиться Діпрі. Ай-яй-яй, весь цей вихід посипався, навіть не почавшись. Арсенієм і Зіфоном. Тут якби не додати і не відняти, яка битва в мідлі. Ти куди полетів, дядько? Отак от зараз перфекто вирубають. Кедіан та Тесас доєдналися, але при цьому варто не забувати, що...
А, цікаво, чому хаєшка не полетіла в сотку. Тим часом Бумич реалізував просто авік, стояв на плюсі, С'юж прочекав позицію, Бумич скористався цим.
Ага.
До речі, далі смок, далі тисне. Аксель забирає двох на центрі, Зіфон і Дюпрі падають, залишається Кедіан з тімейтом, а це насправді раунд на гроші. В них немає їх дві тисячі одинадцять соточку.
О боже. А,
Тим часом Кедіан стоїть на банані, готується зараз, напевно, впікнути когось одного далі. Ось таким чином відійти назад. Снайперська гвинтівка себе не реалізувала. Кедіан підійшов далі, потушив коктейль, пробує забрати Перфекто, але ні. Тим часом Аксель забирає С'юша, вихід через апартаменти. І... Ну що, що, тут вбив одного, далі розігруй, що ти несеш?
Перевірити.
Малі, до речі, йому бажано встати просто в...
А який таймінг, боже!
Ой, Аксель вийшов.
Ну, от воно.
Саме тоді, коли Тезис відвернувся, ну і залишається Зіфон останній проти чотирьох, ще й не імить по електроніку. тринадцять п'ять. Ось такий от результат, друзі, в матчі.